Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про те, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні говоримо з Володимиром Мартиненком, радником міністра внутрішніх справ у п'ятнадцятому-двадцять першому роках. Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Знаєте, особисто я можу повірити, що обшуки в офісі Джозефа Байдена і оселі Ігоря Коломойського в один день – це лише співпадіння. А ось щодо випадковості одночасних візитів правоохоронців до десятка українських посадовців, вже, вибачте, ніяк. Тим більше, що обшуки ці, наскільки я розумію, відбувалися в зовсім різних, не пов'язаних між собою справах. Ну, якщо це не співпадіння, то що з вашої точки зору?
Це означає, що правоохоронна система в Україні активізувалася, почала працювати по фігурантам тих справ, які зараз максимально гучні, які найгучніші. І єдине тут питання деяких виключень з цих справ, бо ми побачили тут серед е, останніх е, обговорюваних справ ще ті справи, які е, по часу були трошки раніше, як, наприклад, е, Укрнафта і обшук у Коломойського, або обшуки у Арсена Авакова, які, в принципі, е, до е, ситуації, яка відбувається зараз, не мають жодного відношення.
Тобто виходить так, що просто всі справи, які накопичилися, незалежно від того, що про що в них йдеться, вони просто зібрали вкупу і вирішили видати в один день.
Ну, я думаю, що, можливо, або ретроградний Меркурій зійшовся, або ще які-небудь е, моменти, бо е, в тому числі ми вчора бачили в пабліках про те, що у американського президента вчора так само був обшук.
Ну, так.
Тому е, це такий жарт, звичайно, але тим не менше. Це, тим не менше, це говорить про активізацію роботи е, правоохоронних органів, про е, активізацію проведення слідчих дій і особливо е, в тих моментах, які є по тим фігурантам, які, по яким зараз достатньо гучно. Я зараз маю на увазі по тим скандалам, які були, наприклад, із закупівлями в Міністерстві оборони, чи тим скандалам, які відбувалися у податковій і так далі. Тобто ці моменти, вони насправді зараз викликали величезний суспільний резонанс, а отже і реагування правоохоронної системи.
Чому це відбувається саме зараз? Це пов'язано з внутрішнім тиском чи, так би мовити, з тим, що е, приїжджають ревізори? Ну, американці, наскільки ми знаємо, активізувалися, і в нас третього числа буде саміт з європейцями.
Як ви, з чим ви більше пов'язуєте це?
Змішана така ситуація. Змішана така ситуація. З одного боку, керівництво держави не може просто вже не реагувати на ті корупційні скандали, які відбуваються всередині країни. А з іншого боку, звичайно, є і зовнішній контроль за тими всіми коштами, які надіслані були у якості допомоги Україні. І ми чули цифри від американців, це була цифра десь близько ста тридцяти одного мільярда доларів. І е, чули багато інших іще цифр, але тим не менше, для того, щоб розставити всі крапки над «і», звичайно, що треба було на ці всі процеси відреагувати і показати результати. Хотілося вірити в те, що результатами будуть не просто гучні звільнення, бо ми за останній період їх бачили достатньо багато, не тільки відкриті кримінальні справи, проведення слідчих дій, а в тому числі і судові вироки. Це буде так само дуже важливо для відновлення довіри і в українського суспільства до правоохоронної системи, до органів влади, і, звичайно, що у наших закордонних партнерів так само.
Ну, ви вже сказали про те, що гучні, найгучнішими були скандали в Міністерстві оборони. І, в принципі, зрозуміло, коли американці намагаються зробити все, щоб їхня допомога не розкрадалася. Але ті справи, по яких були обшуки вчора, вони напряму з цим не пов'язані. Чи не існує вірогідність того, що просто в цих е, інших скандалах намагаються втопити, так би мовити, скандал в Міністерстві оборони? Тобто не тільки про нього говорити і розраховуючи, що публіка, так би мовити, відво... відволікти увагу публіки.
Я не думаю, що це спосіб відволікти увагу публіки, але я думаю, що тут є інший ще варіант. Тут є варіант в тому, що е, якраз і наші партнери е, в зв'язку з корупційними скандалами, в тому числі, е, вони вимагали кадрових рішень всередині країни. Вони вимагали реагування на ті, е, на, на ту величезну інформацію, яка була відносно зловживань, наприклад, е, гуманітарною допомогою чи ще якимись речами. І, звичайно, що а, на це не відреагувати керівництво нашої держави не могло, і, звичайно, що і правоохоронна система так само на це відреагувати не могла. Чи е, будуть, наприклад, якісь гучні процеси, пов'язані з слідчими діями, е, можливість перекрити е, ті е, корупційні скандали, які відбувалися по різним відомствам, я дуже сумніваюся, що у нашому потоку інформаційному можна що-небудь чим-небудь перекрити. Тут, е, я ще раз повторюся, тут дуже важливо не просто провести якісь слідчі дії, тут дуже важливо довести це все до суду і е, вийти на вироки. Оце буде показником дійсно роботи правоохоронної системи.
Ну, існує ще версія, що в Офісі президента дуже уважно стежать за настроями в суспільстві, і, зокрема, і соціологічними опитуваннями. Ну, це взагалі характерно для цієї адміністрації.
І побачили, що в суспільстві в зв'язку з війною дуже великий запит на справедливість. І тому оці дії сприймаються ще й як політтехнологічні кроки. Тобто показати, що влада все-таки реагує, влада на боці людей, влада, влада на боці справедливості і так далі.
Я можу сказати, що влада не може не реагувати на настрої в суспільстві, бо влада обирається, вона обирається на певний термін, і владі делегують повноваження якраз представники суспільства. І тут немає нічого в тому нового, що влада, звичайно, має а, розуміти оцей взаємозв'язок, оцей, оцей зворотній зв'язок із е, суспільством і його не втрачати, якщо, в принципі, вони хочуть мати підтримку від людей. І е, запит на справедливість, загострений запит на справедливість, пов'язаний із війною, з величезними втратами, звичайно, влада так само має відчувати, і, слава Богу, реагування на суспільні запити у нас в країні є, ми їх можемо спостерігати, причому набагато більше, ніж вони були раніше і ще до, до початку війни. Тобто цей процес, він є, він, про нього можна реально говорити.
Ну, але з іншого боку, знаєте, є логіка правоохоронна, є логіка політтехнологічна. І от е, те, що правоохоронці дозволили оприлюднити приватні записи, які, ну, до справи, очевидно, прямого стосунку не мають, але можуть викликати обурення у суспільстві, це е, говорить якраз про такий політтехнологічний підхід до нібито правових, так би мовити, колізій.
Ну, тут не стоїть питання політтехнологічного, бо коли зливаються, наприклад, якісь небудь записки з побажаннями очільниці податкового відомства в Києві, регіонального, то тут не йде мова про якусь політику, але то, що йде її дискредитація, так іде. І це насправді це нонсенс, <clears throat> коли у юридичній площині, коли з точки зору кримінально-процесуального законодавства виходять, зливаються, давайте прямо називати речі своїми іменами, зливаються матеріали слідчих дій, і тут комусь треба нести за це відповідальність. І тут мова йде не тільки про цей випадок, тут мова йде про те, що у нас за деякі періоди часу періодично матеріали кримінальних проваджень або фотографії з обшуків, або які-небудь речові докази, або ще що-небудь, воно зливається. Це ні, ні в якому разі не можна робити. Чому? Бо фігуранти цих слідчих дій можуть оскаржувати такі дії, посилаючись на те, що їх переслідують або цькують їх, або ще що-небудь, бо ми насправді бачимо таке від суспільства. І з цим звертатися до Європейського суду з прав людини і, відповідно, вигравати дуже, дуже великі суми коштів, які країна має компенсувати потім е, фігурантам цих справ. Тобто цього допускати, звичайно, що не можна. І, звичайно, не можна розкривати таємницю слідства. Бо слідчі дії, обшук, е, він захищається законом таємницею слідства, тобто це закрита інформація, і коли вона виходить на загал, коли вона виходить на загальний, на загальне обговорення, звичайно, що це є порушення норм закону, і е, за такі дії ті, хто зливає цю інформацію, мають притягатися до відповідальності. Я не бачу тут якихось технологічних речей, можливо, у якихось інших слідчих діях, пов'язаних не з е, конкретно цією особою, не з зливом а, вчорашніх, наприклад, записок, можливо, а, застосовувати і технологічні дії по дискредитації тих чи інших, наприклад, політиків.
Угу.
Але а, тут путати або використовувати правоохоронні органи у досягненні політичної мети, ну, а, це, м'яко кажучи, досить брудна справа, і вона має, а, має свої наслідки.
Е, між іншим, а чому, з вашої точки зору, от фото обшуків керівниці податкової чи в того ж Коломойського, вони оприлюднені, а от в колишнього міністра, радником якого, до речі, ви були, ні. Більше того, пан Аваков сказав, що ті, хто до нього завітав, поводили себе коректно, хоча їхні дії він назвав безглуздими. Це різниця ставлення чи просто розуміння того, що пан Аваков принаймні має досвід і таких речей може просто не допустити щодо себе?
Я думаю, що тут стоїть питання виконавців, хто цей процес виконував. І Арсен Борисович сказав про, про те, що до самої процедури проведення обшуку у нього питань немає, хоча є насправді питання до того, для чого ця процедура була застосована, що хотіли знайти. Я дуже просто говорю, ну, цей контракт підписував уряд України, ратифікувала Верховна Рада. Мало того, цей контракт е, перед тим здійснювала аудит, по-моєму, аж цілі два місяці французька сторона. Тобто ставити під сумнів цей контракт міждержавний по закупці вертольотів, ну, <clears throat> таке собі трошки не зовсім, не зовсім, як на мене, правильний вектор. Чому? Бо зараз французи нам так само досить багато допомагають і зброю передають зброю. Тоді раніше вони е, робили для нас достатньо вигідні контракти з передачі Україні гелікоптерів. Тобто, чи це може мати наслідки, наприклад, взаємовідносин між державою Україна і державою Франція? Ну, я думаю, що дуже то не, не, в, не в той бік рух.
Що би хотіли при цих слідчих діях знайти або що могли знайти? Ну, невже хтось сподівався на те, що десь вдома, вибачте, між коробок з шкарпетками Арсен Аваков зберігає додаток до договору, в якому могло би бути написано, що Франція зобов'язується поставити Україні гелікоптери, які, знаєте, ми дуже багато чули у різних засобах масової інформації таких версій на предмет того, що то був мотлох, ну чи ще що-небудь. Ну це такі трошки, трошки фантазії, і е, я, чесно кажучи, так само не зовсім розумію, що в результаті цих е, слідчих дій мали би слідчі там знайти. Але тим не менше вони відбулися. Ну, до цього, до цього абсолютно нормально віднісся Арсен Аваков, і е, я не бачу тут особливої проблеми у виконанні цього всього. Відносно обшуку Ігоря Коломойського, ну, ми вже бачили інформацію про те, що, е, що ця процедура, ця слідча дія зайняла аж півгодини, що нічого там не вилучили, і, і в принципі проведення цієї слідчої дії так само викликає запитання. Але я не можу говорити чогось по тій справі, бо я з нею абсолютно не ознайомлений, я зовсім не розумію, не розумію, відносно чого там відбувалися ці всі процеси. Але тим не менше, я думаю, що а, і ті фотографії при проведенні цієї слідчої дії у Коломойського, які вийшли у пабліки, це так само порушення процедури проведення слідства, процедури проведення обшуку, і так само, ну, ці речі зовсім недопустимі.
Але з іншого боку, можливо, в цьому і полягає мета, щоб потім можна було оскаржити ці дії, навіть не доводячи до Європейського суду, власне, в Україні.
Ну, знаєте, я не буду гадати тут, не буду гадати тут на кофейній гущі, бо я, чесно кажучи, не знаю, що там оскаржувати, зважаючи на те, що в результаті проведення цих слідчих дій, за тою інформацією, яка є в публічному доступі, не було вилучено взагалі абсолютно нічого. Тобто оскаржувати приєднання доказів, вилучених в результаті проведення обшуку, так там нічого не вилучено. Що там можна оскаржувати?
Ні, ну я маю на увазі, ну, не, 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 не обшуку Коломойського навіть, а от обшуку цієї податки, податковості, так би мовити, де, ну, знову-таки, зливання оцих, це навіть речовими доказами назвати не можна.
Слідчі.
Ну, знаєте, мало хто може щось написати в собі.
Знаєте, я не думаю, що я не думаю, що очільниця податкової в Києві аж настільки велика, наскільки потужна фігура, щоб, виконуючи а, подібні процедури, а, підставляючи авторитет а, правоохоронних, правоохоронної системи, можна би було закладати туди можливість оскаржувати, оскаржувати всі ці процеси у суді потім або звертатися до, до Європейського суду з прав людини. Я думаю, там переслідувались трошки, трошки інші моменти, і ці трошки інші моменти, вони е, просто вийшли за межі е, здорового глузду, за межі юриспруденції. І, е, звичайно, що ці всі фотографії, які вийшли потім у загальний обіг, ну це не, не зовсім допустимі з точки зору юриспруденції, та й з точки зору моралі, мабуть, так само не зовсім допустимі речі. Це так приблизно, приблизно, якщо взяти з іншого, з іншого боку, це як те, що прийшли слідчі, от вони проводять процедуру, розбулися, а в когось із них там, наприклад, дірка в шкарпетці, і фотографію цієї дірки з шкарпетці слідчого виставили далі на повне, на повне, на повний загальний огляд.
Угу.
Тобто тут, незважаючи на фігурантів, незважаючи на їхню винуватість чи невинуватість, я думаю, що таких речей допускати просто не можна. Ми правова держава, ми відрізняємося від, від сусідньої е, тоталітарної е, е, не до Росії. І брати приклад, ну, дискредитації, наприклад, <clears throat> через проведення слідчих дій когось, того чи іншого, ну, я думаю, що ці речі недопустимі, ми маємо поважати право, і ми маємо цим е, якраз відрізнятися і е, цим якраз доводити свою причетність до цивілізованого світу, до розвитку свого. А от такі речі, вони, незважаючи на те, чи є там злочин, чи немає його, незважаючи на те, е, яка морально-етична сторона цієї е, фігурантки, е, я думаю, що виставляти їх в ефір просто, ну, просто недопустимо.
Ну, з вашої точки, з вашої сторони, згадка про шкарпетки – це такий удар під дих. Ми ж пам'ятаємо, що Д Б Р свого часу <laughs> було багато запитань з приводу закупівель саме шкарпеток тактичних для співробітників.
Ну, дивіться, тут питання не до Д Б Р, тут питання не до будь-якого правоохоронного органу, тут питання до того, що ці правоохоронні органи представляють, представляють у нас державу. Я сказав про шкарпетки, <clears throat> я можу сказати не про шкарпетки, а про взуття, чи про ще які-небудь інші речі. Але чи це має відношення до слідства, чи це має відношення до збору доказів відносно цієї справи? Ну, я думаю, що це тут має місце дискредитація особи, незалежно від того, чи вона виправдається, чи вона буде звинувачена, але до е, самої процедури фіксації злочину це не має взагалі ніякого відношення. І мені би хотілося, щоб слідство працювало по закону, а не, е, а, а не дискредитуючи, не залазячи в оці всі не дуже чисті, а прямо говорячи, в брудні моменти і виставляючи не зовсім, не зовсім ті речі, які мають відношення до слідства, взагалі куди, куди-небудь їх виставляючи.
Ви вже згадали про це, але я хочу ще раз запитати, що обшуки – це, звичайно, яскраве видовище, а от щодо вироків. Чи не, з вашої точки зору, чи не існує ризик, що все це завершиться тим, що звинувачених відпустять, вибачаться і якось на гальмах все це спустять? Та як це було вже не один раз, так би мовити, в нашій історії.
Дивіться, мені в це дуже хочеться вірити. Я, правда, ще цього не зовсім десь бачу, але тим не менше. Мені хочеться вірити, що наша судово, судова система, правоохоронна система, що вона буде посилатися і опиратися виключно на дії, на норми законів і не, не включати в себе оцю якусь моральне цькування чи ще які-небудь речі. Чи це в нас буде відбуватися, чи не буде, ну давайте дивитися об'єктивно і реально. У нас можуть просто зацькувати людину за те, що, за те, що в неї, ну там умовно, якісь не такі трошки не в ту сторону, наприклад, сексуальні чи ще які-небудь інші погляди. Я тут зараз нікого абсолютно е, не маю на увазі, не вказуючи на когось, на когось е, особисто, але тут питання ж не в тому. Тут питання в тому, що норми права, вони мають виключно діяти тільки в рамках того, що написано в Кримінальному кодексі, Кримінально-процесуальному кодексі. Якщо там є порушення, будь ласка, притягуйте до відповідальності, будь ласка, розглядайте в суді, визначайте винуватість і призначайте вирок, визначайте покарання. Якщо там його немає, то відповідно, відповідно цих усіх речей немає. А от оці речі навішування ярликів там відносно, відносно якихось особистих внутрішніх речей чи інтимних речей навіть фігурантів кримінальних проваджень, ну це не зовсім має відношення до роботи правоохоронної системи. І це не зовсім має відношення взагалі до юриспруденції і до права. Чи його можуть у нас застосовувати з точки зору політтехнологій? На жаль, на превеликий жаль, так можуть. Для дискредитації особи, для, якраз для формування відношення до цієї особи у суспільстві і так далі. Чи це якось впливає на процес кримінального провадження? Ні, не впливає ніяк. Тому е, мені би хотілося, щоб правоохоронна система у нас виконувала ті задачі, які покладаються е, країною, е, законом, суспільством на неї, і не е, заходила в моменти, е, які е, виходять трошки за межі е, її діяльності. Тобто її задача покладена на правоохоронну систему. Тоді, тоді ми зможемо побудувати правову державу, тоді в нас кожен громадянин зможе почувати себе захищеним. А якщо він здійснив злочин, якщо він порушив закон, то він чітко знатиме, що він буде відповідати якраз за ті дії, за ті порушення закону, які він вчинив, а не за те, що в нього знайшли яку-небудь записку з його, з його бажаннями, його будуть після того цькувати.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Володимиром Мартиненком, радником міністра внутрішніх справ у п'ятнадцятому-двадцять першому роках про день обшуків українських посадовців. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.